Просили мене пацієнти ще записати відео про статеві інфекції, які в принципі нікуди не ділися, які існують. Ну, в даній ситуації що важливо знати? Цих інфекцій є достатньо багато. Є бактерійні вірусні інфекції, в основному, які передаються через статеве життя, під час статевого контакту. І е, в даній ситуації я рекомендую, якщо у вас був незахищений секс і є підозра на статеву інфекцію, звернутися до лікаря-уролога, гінеколога, якщо це жінка, або дерматовенеролога. І ці лікарі мають допомогти вам встановити діагноз, тобто зробити обстеження цієї інфекції, і після цього призначити, якщо ці інфекції будуть, призначити вам лікування. От, е, вірусні інфекції, знову ж таки кажу, лікуються противірусними препаратами. Зокрема, наприклад, статевий герпес, він є невиліковний зараз на даний час в світі, тобто лікування симптоматичне, пожиттєве. Папіломавірусна інфекція зв'язана так само найчастіше з зниженням опірності організму, але і з тим, що деякі види папіломавірусу передаються через статевий контакт, тобто під час сексу, тому обов'язково теж, якщо з'явилися папіломи, звернутися до лікаря, видалити їх так, методом, якимсь варіантом, чи лазером, чи відповідно діатермокоагуляцією, чи азотом, і відповідно прийняти ліки, які впливають на реплікацію віруса, щоб зупинити цю інфекцію. Плюс, відповідно, користуватися таки презервативами, щоб не заражати інших партнерів чи свого партнера, наприклад, статевими бородавками, папіломавірусною інфекцією. І е, що ще важливо, хламідіоз, уреаплазма, е, мікоплазма, е, ці бактерії чи гонорея, які передаються теж статевим шляхом, обов'язково е, треба звертати увагу на те, щоб лікувати статевого партнера, тому що дуже часто лікується один партнер, другий не лікується, йде постійне перезараження цими інфекціями, і в кінцевому результаті постійно в чоловіків простатити, везикуліти, уретрити, непліддя, от, а в жінок та сама історія, тобто запалення яйників, труб, матки і, відповідно, в даній ситуації теж непліддя, викидні, тобто зв'язані з статевими інфекціями. Тому в даній ситуації тут важливо лікування двох партнерів і е, пам'ятати, що так, такі інфекції існують, тобто про, про них треба пам'ятати, бо в нас таке враження, що скоро, скажімо так, ми будемо жити в віртуальному світі, де потім пацієнт приходить і каже, я не знав, що такі інфекції існують. Звичайно, що вони існують, і вони нікуди не ділися. І, е, звичайно, що теж, якщо у вас є новий статевий партнер, то обов'язково, скажімо, обстежте його перед тим, як зайнятися сексом без презервативу, тому що це може потім повпливати на ваше життя і створити деякі інфекції досить тяжко лікуються. ВІЛ, гепатит С так само можуть передаватися статевим шляхом, але рідше, але теж на це треба звертати увагу.
Ну і в кінцевому результаті думайте головою, бо найгірша ситуація – це коли є алкоголь, наприклад, і відповідно він виключає ваш мозок, і в той момент ви потім навіть не пам'ятаєте, чи був у вас секс, чи не було, і в кінцевому результаті теж потім можете заразити, якщо є інший статевий партнер, ще його, і таким чином ці інфекції поширюються далі і створюють проблеми, відповідно, вже не в одній сім'ї, а в кількох. Тому, знову ж таки, обирайте партнера і старайтеся, відповідно, з тим партнером вести статеве життя. Ну, і в кінцевому результаті думайте головою перед тим, як, скажімо, вести небезпечний секс, що без презервативу, без засобів контрацепції. Якихось методів, які би профілактували інфекції, там якісь заливання, промивання чи ще щось, це все фейк, воно не працює. Вакцин від статевих інфекцій теж немає, це фейк, це було заробляння грошей на совко-тріховації, так, такій вакцині. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і е, звертайтеся до спеціалістів, кажу, уролог, гінеколог, дерматовенеролог – це ті лікарі, які можуть підказати, що робити, як робити, які аналізи здавати, протрактувати ці аналізи і при потребі вас пролікувати. Тому гарного дня, не хворійте і гарного всім безпечного сексу, бо це частина теж нашого життя.